La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, мої любі малята та шановні дорослі! Вітаю вас на занятті, на якому ми будемо знайомитися із всім тим, що нас оточує, із світом людей та предметів. Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі, прилетіли до ялинки, почепились на гілки. Голі кущики прикрили, притрусили поріжок і доріжку побілили. Зовсім інший став лісок. Малята, яка зараз пора року? Так, зима. А що лежить на землі? Вірно, сніг. А ще де лежить сніг? Так, на деревах, на кущах. А що сніжинки вміють робити? Так, вони вміють літати, кружляти, вміють падати, сідати, вміють танцювати. Так, а погляньте, на яку чарівну галявину ми з вами потрапили. Що ви тут помітили? Так, сніг кругом. А що лежить під деревами? Так, сніжки. А скажіть, які вони? Вони холодні, так, а ще які? Круглі. Вірно, білі, так. Маленькі, так, звичайно. Але ми на галявині не одні. Подивіться, хто це? Так, це діти. А давайте розглянемо, що вони роблять. Так, діти гуляють та розважаються. А чому діти тепло одягнені? Так, бо на вулиці холодно, зима. А як вони розважаються?
Вони на чому катаються? Так, на санчатах, на лижах, на ковзанах. Так, їм сумно чи весело? Весело, а як ви дізналися? Бо вони посміхаються. А що роблять ці дітки? Вони ліплять сніговика. А як вони його ліплять? Скочують сніг, так, у кульки і зіставляють ці кульки. А що у сніговика замість носа? Так, морквинка. А що на голові? Ведерце, вірно. А із чого зроблені очі? Так, із гудзиків або якісь камінчики. Давайте ми з вами зробимо сніговика. Необхідно викласти картинки в певній послідовності. Ось спочатку хлопчик зліпив велику кулю, потім зліпив кулю поменше і поставив на велику, а потім додав ніс, очі, одягнув сніговика у шарфик і надів ведерце. Так, пригадайте, що ми бачили на галявині, і спробуйте самостійно скласти розповідь. Що робили сніжинки? Так, сніжинки літали, кружляли, падали, сідали, танцювали. А які сніжки? Так, холодні, круглі, білі, маленькі. А як розважалися діти? Так, вони каталися на санчатах, на ковзанах, на лижах. А ще як вони ліпили сніговика? Пригадали? Скочували велику кульку, потім меншу, а потім додали морквинку та оченята і шапку. Тепер вам необхідно сказати, що буває взимку з деревами. Так, вони стоять голі без листя. А яка погода взимку? Холодна, морозяна, йде сніг. А який взимку вітер? Холодний, колючий, поривчастий. А тепер розгляньте уважно картинку та знайдіть два однакових сніговика.
Знайшли? Ось вони. Вірно, молодці, малята. А погляньте на цю картинку, що тут зайве? І чому? Так, зайвий велосипед, бо на ньому взимку не катаються. А на чому ви любите кататися взимку? Мабуть, на санчатах, так я вгадала? А поясніть, як на них кататись треба? Так, ви сідаєте у санчата, а батьки вас везуть. Вірно, молодці, малята, до нової зустрічі!